Вітаю! Мене звати Анна Арінархова, я навчаю дітей хімії. Бути вчителькою хімії для мене – це щодня відкривати дітям таємниці створення цього всесвіту. Як він побудований, із чого, з яких частиночок, за якими законами і закономірностями все це відбувається. І от коли я в учнівських очах бачу оцю радість відкриття, оцей блиск розуміння, це моя найвища нагорода. Як я це роблю? Я стараюся підбирати якомога більше завдань, які будуть наближені до практичного життя, які будуть якомога глибше розкривати дітям, навіщо все це потрібно. Я дуже люблю використовувати метод кейсів. Метод кейсів, він розвиває критичне мислення, аналітичний погляд на наше життя. Крім того, він дозволяє учням інтегрувати знання з інших предметів для вирішення якихось практичних задач. Наприклад, нещодавно у мене був урок з десятими класами, ми розробляли рецептуру засобу для миття вікон. Клас був розділений на команди. Кожна команда випробовувала свою рецептуру, мала зупинитися на якійсь одній. Крім того, вони мали знайти постачальників своєї сировини в інтернеті, вони мали розрахувати собівартість і ще й розробити рекламну кампанію. Таким чином, ми інтегрували знання з економіки, з математики і креативність та дизайн, і, звичайно ж, знання хімії. В кінці уроку кожна команда презентувала свій проєкт і випробовували на ефективність. Крім того, я дуже люблю використовувати метод інтегрованих уроків, коли якусь проблему ми можемо оглянути з різних сторін, з різних предметів. Наприклад, ми робили інтегровані уроки з викладачем фізики про електроліз та закони Фарадея, з вчителем мистецтва про хімію фарб, з вчителькою історії робили проєкт про хімію в давньому Єгипті, а з вчителькою географії про сталактити та сталагміти. І нарешті мій улюблений смаколик – це STEM-проєкти. Саме STEM-проєкти дозволяють відчути руцями, а отже і якнайглибше запам'ятати та зрозуміти проєкт. З нашими учнями ми робили моделі молекул та атомів, ми робили лавові лампи, неньютонівські рідини, ми варили мед, ми варили мило, ми виготовляли системи фільтри для очистки води і багато-багато інших STEM-проєктів. Я пишаюся усіми цими проєктами і кожним учнем та учницею, які були до них долучені. Це моя радість та моє щастя. А найголовніша моя педагогічна ідея – треба любити дітей. Любити дітей, любити те, що ти робиш, і тоді все виходитиме. І виходитиме класно. Дякую за увагу.